Увага! Спеціальна пропозиція! Замовте мультиварку Magic Cooker за спеціальною ціною вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте прямо зараз. Пропозиція діє тільки під час цього рекламного ролику. Кількість акційного товару обмежена.
Це сучасна мультиварка, яка обладнана багатьма режимами для приготування їжі. У ній можна парити, варити, смажити і навіть випікати. Окрім самої мультиварки, в комплекті є ще черпак, ложка, ємність для приготування на парі, мірна чашка, а також внутрішня чаша з протипригарним покриттям.
Поспішайте! Зателефонуйте нам та замовте мультиварку Magic Cooker за спеціальною ціною вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Пропозиція діє тільки під час цього рекламного ролику. У вас залишилось чотири хвилини. Кількість акційного товару обмежена.
Слухай, а це все не складно?
Ні, немає нічого простішого, ніж приготування з Magic Cooker. Твоя справа лише допомогти мені покласти усі інгредієнти до мультиварки. Отож, пропоную тобі приготувати борщ. Відкривай, будь ласка, свою мультиварку.
Відкриваю.
Бери буряк і клади її до внутрішньої чаші.
Так, для початку ложку.
Так. До речі, це ложка з комплекту Magic Cooker.
Угу. Кладу буряк.
Так. Далі кладемо цибулю.
Далі кладемо цибулю.
Так.
Ось у нас цибуля.
Угу.
Трохи цибулі.
Достатньо.
Добре.
А тепер клади, будь ласка, свинячі реберця.
А, скільки? Всі?
Усі.
Всі.
Так, так.
Кладу. Всі.
Угу. Так. Тепер залишилась морква.
Скільки? Трошки.
Половину.
Половинку.
Давай, давай, давай.
Ага. Капуста.
Так.
Усю?
Так.
Усю, так усю.
Угу. Картопля.
Угу. Ось, бачите.
Достатньо.
Угу.
Тепер лавровий листок. Клади, будь ласка, томатну пасту.
Угу. Висипаємо.
І заливай усе це водою.
Заливаю водою.
Так, щоб покрилися всі інгредієнти.
Оп. Покриються зараз усі. О!
Угу.
А, ну, власне, вся вода й пішла.
Посоли, поперчи.
Посолити, поперчити. Добре.
Тільки потрошки.
Потрошки. Трошки солі, трошки перцю, так?
Достатньо. Так. Так, трошки перцю.
Скільки ж?
І, будь ласка, обирай режим суп.
Обираю режим суп. Де він тут?
Так.
А він прямо ось тут. Режим суп. Добре.
Угу. Тепер натискай старт.
Угу.
І вже зовсім скоро, Олексію, ти пишатимешся першим у своєму житті справжнім українським борщем.
Не втратьте свій шанс. Дві останні хвилини. Замовте мультиварку Magic Cooker Pen за спеціальною ціною вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Поспішайте, телефонуйте прямо зараз. Кількість акційного товару обмежена.
Мультиварка Magic Cooker подарує вам безліч вільного часу, який ви досі витрачали на куховаріння. Відтепер усе буде інакше, адже заклавши продукти до мультиварки та обравши програму, ви можете займатися іншими справами або навіть зовсім піти з дому. Пристрій самостійно контролює увесь процес. Мультиварка вимкнеться, щойно закінчиться запрограмований для приготування страви час. Magic Cooker має безліч переваг, і одна з них – це можливість готувати корисні дієтичні страви без додавання жирів, адже внутрішня ємність мультиварки має протипригарне покриття. До того ж прилад укомплектований контейнером для пароваріння. А що може бути корисніше овочів та будь-яких страв, приготованих на парі?
Скористайтеся і ви вигідною пропозицією від нашого телемагазину. Адже мультиварка Magic Cooker – це дійсно практична та дуже розумна річ, яка збереже ваш час та подарує безліч задоволення. А ще, купуючи Magic Cooker, ви отримаєте неймовірно практичний подарунок. Ось таку красиву модну господарську сумку, складену у вигляді солодкого тістечка.
Це розумна техніка для вашої кухні, яка варить, парить, тушкує, смажить, готує перші страви та каші, випікає та розігріває їжу. Magic Cooker. Компактний у сучасному дизайні, зі зручною ручкою, з вбудованим годинником, з рідкокристалічним екраном, з протипригарним покриттям внутрішньої ємності. До того ж, замовивши мультиварку, ви отримаєте приємний та практичний подарунок – господарську сумку, згорнуту у формі тістечка.